Книга вихід демонструє безмежну велич Бога, який панує над усім світом. Він перетворює темряву на світло, розводить води моря, посилає хліб з неба і навіть, попри невір'я з боку народу, продовжує вести Ізраїль до обіцяної землі, тому що залишається вірним самому собі. Ви слухаєте подкаст. Вивчаємо Біблію разом. Мир вам, друзі. Ми розпочинаємо наше чергове вивчення Біблії разом з вами і продовжуємо дослідження унікальної книги Вихід. З вами Олександр Чмут і Ростислав Бабенко. Ми відкриваємо 14 й розділ, і він відомий тим, що тут описане чудо. Проходження ізраїльського народу крізь море і загибель фараонового війська. Початок цього розділу дуже схожий на те, як починається попередній, тринадцятий розділ, і говорив Господь до Мойсея, кажучи: Бог продовжує постійно говорити до свого народу, і при цьому він також діє, тому що його слово невід'ємно пов'язане з ділом через всі свої могутні дії. Господь хоче довести євреям, що він постійно присутній зі своїм народом. Він бажає, щоб народ повністю довірився йому, щоб зрозумів, що тільки в нього правильне бачення, що тільки він може забезпечити їх всім необхідним. І кінець цього розділу оптимістичний. Це 31-й вірш: Побачив Ізраїль сильну руку, яку виявив Господь у Єгипті. І став боятися той народ Господа, і ввірував він у Господа та у Моїсея, раба Його. Але що було перед цим, ми дізнаємося, дослідивши весь 14 розділ, і поведе нас у вивченні Божого Слова, брат Віталій Мар'яш. Попросимо Божого благословення на це вивчення. Наш великий Бог, ми вдячні тобі, Господи, за те велике спасіння, яке ти явив. Нам усім у Христі, і зараз Духом Святим ти допомагаєш розуміти це спасіння, проживати це спасіння, приходити до Отця з відвагою через жертву Христа. І Господи, ми вдячні тобі за таке велике нагадування, яке є в книзі Вихід. Вихід ізраїльського народу так добре продемонстрував і твою вірність, і твою силу у захисті свого народу. І ми, Господи, просимо нагадувати нам про ці важливі істини, вкорінювати їх в наше серце для твоєї хвили для поширення Твого царства на землі. Амінь. Отже, яку картину для нас відкриває 14 розділ? Ізраїль крок за кроком просувається до свободи, і щоб перегорнути цю сторінку історії перебування з Єгиптом, їм треба ось так було продемонструвати Господу, драматично перегорнути останню сторінку. Власне, 14 розділ говорить нам про це. Хоча нові теми важливі для всього п'ятикнижжя. Особливо заступництво Мойсея, нарікання народу, постійні Божі понуки і терпіння Боже, ось вже в цьому розділі ми побачимо. В другому вірші описане географічне розташування Ізраїлю. І говорив Господь до Мойсея, кажучи Скажи Ізраїлевим синам, і нехай вони повернуть, і нехай отаборяться перед пігахіротом. Між мігдолом і між морем перед Балцефоном навпроти нього отаборитесь над морем. Я звернув увагу, що це вже третя, так, третя зупинка євреїв після виходу з Єгипту. Про першу зупинку написано: вирушили Ізраїліві сини з Рамасесу до сукоту близько 600 тисяч чоловіка піхоти, крім дітей. Це 12 розділ. І, і ми знаємо, що сукот означає кущі. Народ оселився в наметах. Другою зупинкою був етам, і вони рушили сукоту і розтаборилися в етам, на границі пустині. Етам перекладається як міцний, довговічний, цілісний, неушкоджений. І це говорить про те, що коли ми йдемо з Богом на землі як прохожі, якщо, образно кажучи, погоджуємося жити в наметах, то лише за такої умови стаємо міцними і цілісними. І ось тепер перед нами Пігахірот, між мігдолом і між морем перед Баалцефоном. рот означає храм богині Хекерет, це богиня родючості і забезпечення, а Баалцефон що на півночі це символ гордості. І цікаво, що коли ми читаємо про сатану, то про себе він казав: Зійду я на небо, повище зір Божих. Поставлю престола свого, і сяду я на горі збору богів на кінцях північних. Північ асоціюється з сатаною і з гордістю. І ось тепер євреї стоять між родючістю і забезпеченнями, між гордістю на півночі. Коли ми виходимо з Духовного Єгипту, ми теж часто думаємо, хто нас тепер забезпечить всім необхідним? Тому що ми покладаємося на світ, а Бог. Бажає, щоб ми покладалися на нього. Він хоче, щоб ми повірили в те, що він може забезпечити нас всім необхідним. Мігдал, це була сторожова прикордонна башта. Перейти цю прикордонну башту з Єгипту це був дуже важливий момент, але він був остаточний. Це означало остаточне розірвання з цим світом. Не можна жити трохи там, і трохи тут. Але насправді це був нелегкий процес. І в майбутньому Бог буде 40 років працювати над тим, щоб вивести Єгипет з сердець свого народу. Ми прочитаємо далі з третього вірша. І скаже Фараон про Ізраїлевих синів: Заблудились вони в землі цій, замкнено пустиню для них, і вчиню запеклим фараонове серце, і він буде гнатися за вами. А я прославлюся через Фараона та через військо його, і пізнають єгиптяни, що я Господь. І вони вчинили так. Складається таке враження, що Господь добровільно заводить євреїв у пастку з допомогою Моїсея. Яка мета цього вчинку? Продемонструвати свою велич, щоб показати їм, що це війна Господня. У всіх тих випадках Бог не залучить народ до цієї війни. Вони спостерігачі. І для чого? Щоб. Оцю істину вони засвоїли, що спасіння це лише Божа благодать. Вони розуміли, що їхньої заслуги у тому немає. Ось виявляється, якими способами Господь навчає людей для того, щоб вони почали надіятися тільки на нього, він ставить їх у глухий кут. Я думаю, це і для нас важливий урок. Якщо ми опинилися в глухому куті, можливо, варто підняти очі до неба. В цих обставинах ми опинилися завдяки його рішенню. Ви знаєте про це? Він чогось бажає навчити нас, і потрібно почути, чого саме. Читаємо наш текст далі і повідомлено царя єгипетського, що втік той народ, і змінилося серце фараона та рабів його до того народу, і сказали вони, що це ми зробили, що відпустили Ізраїля від роботи нам. І запріг він свою колесницю, і забрав народ свій з собою, і взяв він шість сотень добірних колесниць, і всі колесниці Єгипту, і трійкових над усіма ними, і Господь учинив запеклим серце фараона Єгипетського царя, і він погнався за Ізраїлевими синами. Але Ізраїлеві сини виходили сильною рукою. І гналися єгиптяни за ними уся кіннота колесниці фараонові і комонники його та військо його, і догнали їх, як вони отаборилися були над морем під Пі Гахіротом перед Баалцефоном. Що представляло собою це військо фараона? Еліта, принаймні. еліта як от в деяких інших текстах, що знатних, бо на колесницях переважно офіцери їздили, це вони запозичили від своїх попередників Гіксусів, бо до того фараони єгиптяни не використовували колесниці. А от та династія, яка передувала. Тим фараонам, які зараз Вони були семітами, як ми в попередніх їх передачах говорили, їх називають гіксуси або хуксуси. Це були кучові племена, і вони, мабуть, оцю культуру воювати принесли і вже єгиптяни перейняли. Тобто, це була на той час, от можна порівняти колесниці, як в сучасній армії танки. Це грізна зброя була. Тому так злякалися. Євреї, коли побачили всю еліту того війська. Читаємо далі з 10-го вірша. А фараон наближався, і звели Ізраїлеві сини свої очі аж ось єгиптяни женуться за ними. І дуже злякались вони, і кликали Ізраїлеві сини до Господа, а Мойсеєві дорікали чи через те, що не було гробів в Єгипті, ти забрав нас умирати в пустині? Що це вчинив ти нам, щоб вивести нас із Єгипту? Чи це не те саме ми говорили до тебе в Єгипті, кажучи, позостав нас, і нехай ми робимо Єгиптові, бо ліпше нам рабство Єгиптові, аніж помирати нам у пустині. І сказав Мойсей до народу: не бійтеся, стійте і побачите спасіння Господа, що вчинить вам сьогодні, бо єгиптян, яких бачите сьогодні, більше не побачите їх уже повіки. Господь буде воювати за вас, а ви мовчіть. Варто нам звернути увагу на реакцію євреїв. Ми бачимо, що вони і кликали Ізраїлів сини до Господа, але в той же самий час вони дорікали Моїсею що це через Тебе. Це ти навмисно зробив? Чи вони кликали до Господа, чи вони дорікали Моїсею? Ліпше нам рабство в Єгипті. Ніж помирати в пустині. Так, ну такі, розумієте, такі пафосні речі. Так, це така сумна реальність, яку от Біблія показує нам от, ті люди, які вийшли, і наскільки їхня віра була неміцною. Ось перша загроза, так, вона реальна. Так, але Мойсей казав, що він виводить: Господь виведе вас до краю. Тобто Бог давав багато інформації, з якої вони могли скласти 2 плюс 2. Бог не казав, що не буде там ні загроз, нічого. Все, що Бог пообіцяв, це те, що він подарує їм землю. І тої інформації, якщо міцно триматися за неї, було достатньо для того, щоб просто кликати до Господа про порятунок. В тому нічого поганого немає. Але оці моменти, що вони дорікали Мойсеєві і от вибирають повернення до рабства, а не свободу. Це, на жаль, дуже актуальні теми для нас, бо свобода вона завжди несе у собі відповідальність життя, яке набагато суворіше, можливо, скромніше, не таке в достатку, але це життя свободи, а не життя рабства. На превеликий жаль, друзі, наша реакція під час важких обставин буває не кращою за реакцію євреїв. Щойно вони побачили єгиптян, що йдуть за ними злякалися, і одразу забули і за сильну руку, що була над ними. І за все, що Бог обіцяв, і почали нарікати Бо ліпше нам рабство Єгиптові, аніж помирати нам в пустині. Про що це говорить? А ви знаєте, що це говорить про гордість людську. Ми демонструємо гордість тоді, коли не хочемо виконувати своє призначення, тому що ми думаємо, що краще за Бога знаємо, що нам насправді потрібно робити і де нам бути. Ми не слухаємося Бога, а вирішуємо своє життя самі. Ви помічаєте? За собою подібне, виявляється, що всім нам не так вже й легко одразу довіритися Богові. І цей стан нашого серця, його наповнення, найяскравіше помітне під час важких обставин. І тут показано, як Бог працює над серцями народу, як він їм чітко говорить, що їм потрібно робити. І коли вони слухали і робили те, що він казав, тоді була перемога. І на першому етапі навчання. Бог хотів навчити народ абсолютному послуху і абсолютній довірі Богові. Бог мав стати їхнім авторитетом. Саме на цьому наголошує також і Мойсей: Не бійтеся, стійте і побачите спасіння Господа, що вчинить вам сьогодні. Друзі мої, знаючи нашу слабкість, на першому етапі Бог завжди несе нас на руках. Він охороняє нас. Не завдяки чомусь, що є в нас, а наперекір всьому, що в нас є, Бог робить все за нас, і Він, а не ми, отримує цю перемогу. І це все для того, щоб показати нам свою силу і здобути нашу довіру. Пам'ятайте ключові слова цього уривку: Господь буде воювати за вас, а ви мовчіть. Біблія наш навігатор у шалених життєвих поворотах. Продовжимо читати 14 розділ з 15 вірша. І промовив Господь до Мойсея, Що ти до мене кличеш? Говори до синів Ізраїлевих, нехай рушають, а ти підійми свою палицю і простягни руку свою на море. І розітни його, і нехай увійдуть Ізраїлеві сини всередину моря на суходіл, а я ось я вчиню запеклим серце єгиптянам, і вони війдуть за ними. І буду я прославлений через Фараона, і через усе його військо, і через колесниці Його, і через комонників Його, і пізнають єгиптяни, що я Господь. Коли буду я прославлений через Фараона і через колесниці його, і через комонників його, в цьому ривку виглядає так, що ніби й Мойсей запанікував. І з того, що Мойсей як реагує, здається, що він, як лідер, також повинен був тепер от показувати свою довіру. Він зустрічається з невірством ізраїльтян, і це. Йому дуже було знайоме сумніви, пам'ятаєте, от в початкових розділах Мойсей пройшов сам цю школу, і він дуже добре розуміє свій народ. І, власне, розуміння того, що переживав, і страх, і непевність, сумніви, страх залишити якусь безпечну зону і вийти в повністю невідоме. Це все було. Він це все переживав. А тепер його завдання заступатися, вчити цей народ, в тому завдання лідера, весь свій досвід використати для допомоги ближньому братам і сестрам на цій подорожі до обіцяної землі. Дійсно в цьому уривку ми бачимо дуже хороший урок для лідерів. Якщо Бог поставив лідера то, не дивлячись на те, що народ бунтує, повстає, звинувачує. Лідери мають чітко слухати Бога і виконувати Боже повеління. Через це Божа воля і Божа слава з'являться і в світі, і в народі. Лідери мають бути вірними, навіть якщо народ невірний. Читаємо далі з 19-го вірша. І рушив ангел Божий, що йшов перед ізраїльським табором, і пішов за ними, і рушив стовп хмари перед ними і став за ними. І війшов він усередину між табір Єгипту, і між табір Ізраїлів, і була та хмара і темрява для Єгипту, а ніч розсвітлив він для Ізраїля, і не зближався один до одного цілу ніч. І простяг Мойсей руку свою на море, і Господь гнав море сильним східним вітром цілу ніч. І зробив море суходолом, і розступилася вода, і війшли Ізраїлеві сини всередину моря, як на суходіл, а море було для них муром, і правиці їхньої та лівиці їхньої. А єгиптяни гналися і війшли за ними всі фараонові коні і колесниці його, та його комонники до середини моря. Ми бачимо, що Бог все ж таки він чує людей, євреїв і робить диво. З'являється стовп, і він розділяє єгиптян від євреїв. Що це було? Навіщо це було? Який в цьому був символізм? І, до речі, це другий момент, який згадує апостол Павло, коли каже про те, що вони пройшли через море, і це має ну, певні духовні наслідки. Це слушно, ви згадали, що ця слава Хмара, яка супроводжувала ізраїльтян, вона ж нікуди не зникла. Коли фараон підійшов, наблизився, то та слава Божа, Божа присутність, вона була з народом, вона повинна була запевнити їх, що Бог захистить. Ось і в нього. Вже був спосіб, як це зробити, бо 19 і 20 вірш підкреслює, що рушив ангел Божий, що йшов перед ізраїльським табором, і пішов за ними, рушив стовп хмари перед ними, став за ними. Тобто Бог свою присутність, свою славу перемістив от, і поставив між єгипетським військом фараона і ізраїльтянами. Оце це Бог безпосередньо показує і далі сказано, що не зближався один до одного цілу ніч. І запитують, чому так. Дослідники роблять таке припущення, що це є стовп, а це половина місяця, так це повнолуння, і хмара господня стала якраз так заслонивши повністю світло місяця. Таке припущення роблять і окунувши таким чином єгиптяну повну темряву. Зануривши в повну темряву, і вони були нездатні далі пересуватися. Прочитаний текст дуже яскраво показує, як Бог відноситься до свого народу, і як Бог відноситься до єгиптян. Він сам їх розділяє. Він стає обороною для своїх, він стає світлом для одних і темрявою для інших. Бог доводить, що бачення в ньому, можливості в ньому, і це потрібно пам'ятати також нам, що Бог стоїть за нас, що Він проводить цю боротьбу, не ми, щоб ми розуміли це і не боялися, щоб далі, коли ми виростемо, то самі змогли б наступати на зле і боротися з ним. Але на початку Бог сам веде цю боротьбу. Продовжимо читати наш розділ з 24-го вірша. І сталося заранньої сторожі, і поглянув Господь на єгипетський табір, у стовпі огня й хмари, та й привів у замішання єгипетський табір, і поскидав колеса з колесницю, і вчинив, що йому було тяжко ходити. І єгиптяни сказали: Утікаймо від ізраїльтян, бо Господь воює за них з Єгиптом. І промовив Господь до Мойсея: простягни свою руку на море, і нехай вернеться вода на єгиптян. На їхній колесниці і на комонників їхніх. І простяг Мойсей руку свою на море, і море вернулося, коли настав ранок до сили своєї, а єгиптяни втікали навпроти нього, і кинув Господь єгиптян у середину моря. І вернулась вода і позакривала колесниці та комонників усьому фараоновому військові, що війшло за ними в море, ані жоден із них не зостався. А Ізраїлеві сини йшли суходолом у середині моря, а море було для них муром із правиці їхньої та злівиці їхньої. Як можна прокоментувати те, що трапилося з єгиптянами? Військо, яке потрапляє в пастку, Бог надзвичайним чином своєю силою розводить ці води? Ізраїльтяни проходять і вони спостерігають вже, як текст говорить, після того лише мертвих єгиптян море виносить. І так, ніби нічого не відбувалося, так дуже побіжно згадано. Мойсей простяг, море вернулось, настав ранок, і єгиптяни ті втікали, попали в середину моря, і все. А от як цікаво змальовують ті самі події, 77-й псалом. Тебе бачили води, о Боже, тебе бачили води і тремтіли, затряслися й безодні, лилася струмком вода з хмар, тучі видали грім, а також там і сям твої стріли літали, гуркіт грому Твого на небесному колі і блискавки освітили вселенну, тремтіла й тряслася земля. Тобто це не був такий. Тихеньке, знаєте, схлопування води над єгиптянами. Це відбувалося вночі. Ми говорили, що ніч це якраз от там, де відбуваються битви богів. Єгиптяни віряли. Такі катаклізми, землетрус, блискавка, громи. Це було величне явище, і, і ізраїльтяни це все спостерігали. Це щось було вселенських масштабів. Катастрофа така велична. Про цю подію у першому Коринтян 10 розділі, написано так. Не хочу я, браття, щоб ви не знали, що під хмарою всі отці наші були, і всі перейшли через море, і всі охрестилися в хмарі та в морі в Мойсея. Який духовний зміст ми можемо побачити в цьому проходженні євреїв через море? Власне, це був крок віри, коли весь народ увійшов в ці води, і вони повинні були довіритись більше. Господеві, ніж тим законам природи, які були дуже близькі для них, вони в води не занурились, але вони занурились довірою в Господа. Вони занурились довірою словам Моїсея, що Бог з ними і Він їх супроводить. Ось духовний смисл хрещення: це повного занурення, волю Бога, повна віддача Його волі, не наче оточити себе всіма тими діями Бога. Такий духовний смисл повної довіри тому спасінні, яке Бог приготував. Зазвичай море символізує нестабільний світ. Як відомо, в вічності моря вже не буде. Написано, що там буде море скляне, воно символізує стабільність, постійність. А поки ми йдемо на шляху до вічності, то Бог сильний провести всіх нас через нестабільні тривожні обставини. І нас це не зачепить. І ця історія з проходженням євреїв крізь море навчає нас не боятися катаклізмів в світі. Бог є сильний, і Він все контролює. І все, що він робить в житті, Він робить для свого народу. І цим народом сьогодні є церква. Чи зупиняє Бог води, чи пускає їх знов, це все заради церкви. Бо вся історія світу обертається заради церкви, серед якої присутній сьогодні Господь. Як колись серед ізраїльського народу. Наш розділ завершується такими словами: і визволив Господь того дня Ізраїля з єгипетської руки, і бачив Ізраїль мертвих єгиптян на березі моря, і побачив Ізраїль сильну руку, яку виявив Господь у Єгипті, і став боятися той народ Господа, і вірував він у Господа, та у Мойсея раба Його. Що ми можемо сказати про цей страх євреїв після загибелі єгиптян? До чого він привів? Таку картину загибелі всього війська єгипетського. Це найбільша сила, мабуть, яку євреї зустрічали до того у своєму житті військо фараона, влада Єгипту. А тепер вони побачили в присудах Бога його силу. І якщо навіть єгиптяни кричали: повертаймося, бо Господь воює за єврейський народ, так то тим більше реакція народу, буде отака реакція віри і. Пошани, і бачите, і вірував також і в Мойсея, бо Бог використав Мойсея як посередника, і він буде використовувати його як інструмент. Він і викликав також довіру до Мойсея, щоб він міг бути хорошим лідером, і вони могли і надалі довіряти йому. Друзі мої, Господь бажає також, щоб і ми не просто боялися його, але вірили йому, довіряли цілком і повністю йому все своє життя. Саме цього Бог хотів навчити євреїв. Саме цього він навчає і нас, завершуючи вивчення цього розділу, які ще висновки або уроки ми можемо взяти для себе. Що ми, як діти Божі, живемо залишками гріха в нашій природі, і відверто кажучи, ми також часто нарікаємо. А це погана новина. Але хороша новина, що в нас є набагато досконаліший заступник ніж Мойсей в Ізраїлі, який досконало знає всі наші страхи і сумніви, і він заступається перед оцем. Є чудова ілюстрація, яка прийшла з царини музики. Є поняття такого симпатичного резонансу. От ідентичний інструмент стоїть в одній кімнаті, наприклад, фортепіано, і такий самий інструмент в іншій, і налаштований. Б'ють інструмент клавішою, він звучить, і якщо той, який необхідно налаштувати, повинен струна звеніти так само, як от цього вже налаштованого. Ось то серце Христа воно завжди налаштоване. На наші сумніви, страхи, тому що все, що доступно людині, всі спокуси, переживання, окрім гріха, писання кажуть, воно знайоме Христу. Ми повинні признаватися в тому, яке наше серце є, не затаювати це від Господа, бути чесним з ним. Друзі, сьогодні ми завершили вивчення 14-го розділу книги «Вихід», який розповідає про проходження євреїв крізь води Червоного моря. І загибель єгипетського війська у наступному випуску. Почнемо досліджувати 15-й розділ. Всього вам найкращого і до зустрічі!